Мою прекрасну, сильну, вільну, горду Україну Росія хотіла зламати за 3 дні. Та ми стоїмо, понад 700 днів даємо належну відсіч ворогові, бо ми нація переможців. Омріяна перемога настане, та мусимо пам'ятати ціну. В наших серцях повинна жити вдячність героям, які віддали за нас і Україну життя. В моїй Старосамбірській громаді війна забрала життя понад двох десятків героїв. Серед них і Іван Никель. Іван Никель служив у 53-му окремому батальйоні оператором взводу протитанкових керованих ракет. Виконував завдання із захисту України на Київщині, у Бучі й Ірпені. Загинув у Бахмуті. Проявив хоробрість, мужність, стійкість, тримаючи позиції. Окупанти вбили не лише Івана Никеля, чоловіка й батька. Вони зруйнували і долі його дружини Соломії та дівчаток Кароліни і Карінки. Як справляється з горем та втратою?
Ми завітаємо в домівку полеглого героя, і нас зустрічає дружина Соломія із донькою Карінкою.
Кароліна ходить у шостий клас, Каріні 5 років. Все, що вони роблять, з думкою про тата, бо він у них був найкращий. І це не просто слова. Тато дуже любив донечок. Він проводив з ними багато часу. Про спільні подорожі, відпочинки, розваги нагадують лише світлини у гаджетах. Рівно рік тому була їхня остання зустріч із татком. Уже за місяць тата привели в останню дорогу. Порожнеча, пустка у душі, безнадія. До тями прийшла Соломія через місяць після похорону. Зрозуміла, що мусить жити, коли побачила, що і діти в'януть без тата. Їй було лише 30, коли стала вдовою. Любов до дітей, до рідних з Іваном кровинок змусила маму жити.
Через місяць вона відновила усі гурткові заняття для старшої, почала за двох приділяти увагу меншій. Жінка з усіх сил намагається віддаватися дітям. Вони беруть участь у конкурсах, відвідують тренінги, їздять на зустрічі. Соломія дала собі слово не плакати перед дівчатами. Улюбленим предметом Кароліни є українська мова, а її хобі – танці. Тато дуже підтримував її у цій справі, маленькою возив на заняття. Тепер усі перемоги вона присвячує йому і доповнює його спортивну колекцію медалей своїми.
Я думаю, що Іван, тато Кароліни і Каріни, буде пишатися своїми дівчатами, буде пишатися Кароліною за її досягнення, за її досягнення в танцях, бо він завжди казав, що нема сенсу їй ходити на ті танці, бо нема нічого, ти не хочеш старатися.
Як цифри два показує? Як?
За її досягнення в школі, що вона бере участь у всіх змаганнях, ну, в більшості всіх змаганнях.
Мам, як цифри два? Мам, як цифри два?
Кажи, тата, де що тато?
Який він був?
Він був найкращим. Він для дітей би зробив все.
Ні, то я співаю, зато він помер.
Ми часто їздили кудись подорожувати. Ну, їздили в Косино, до Києва, на замок, де то він?
Замок Пилона Мукачево.
Мукачево.
Ну, він був такий, все за когось, за себе він все задній був.
Чорна.
Ну, що він все за когось, заради когось він буде то.
У мене чорна база.
Він навіть в сім'ї. Як я пішла на роботу, тобі тяжко, не йди, лишайся вдома, я зароблю.
Мама, у мене щось чорна база.
Він так по житті такий був, що він послухав будь-кого. В будь-якій ситуації він йшов на поклик, кликали його, він йшов допомагати.
На війну він вирішив сам йти?
Сам вирішив піти, він казав, що він хоче, щоб його діти ліпше жили, бо ту війну нам лишили наші прадіди, діди. Він не хоче, щоб наші діти жили в таких умовах, як зараз. Він не хоче, щоб наші діти продовжили ту війну. Він йде заради дітей. Дуже.
Що вас мотивує жити?
Діти. Діти, я себе, як можна сказати, відкинула на другий план. Тільки заради стараюся робити заради них все, щоб вони мали ту навіть його любов стараюся, але замінити, але то дуже важко. Вони її хочуть, потребують, я не заміню їм їхньої тої любові ніколи і тої підтримки, що вони мали від нього. Що я ціную в ньому найбільше? Напевно, Його любов. Бо так, як він любив, ніхто не любить. І таких, як він, немає, напевно, ніде. Я могла покластися на нього на все. Навіть була в мене зміна нічна, мала захворіла з температурою, він лишився з температурою 38, з маленькою дитиною, а я пішла на роботу. Що я могла на будь-що лишити його. Він був відповідальний. Його так тяжко мені було його відпустити, таке, як не знаю, чи я відчувала, чи що. Там друг, той побратим каже, я не переживаю, ми приїдемо, я його привезу. А тут звідти, не звідти, за 2 тижні.
Якого числа ви отримали звістку?
Якого числа він загинув 19 лютого, він якраз пішов на бойове завдання 18-19, сказав, щоб я до нього не телефонувала, бо не буде зв'язку 3 дні до нього. Пробую телефонувати, він поза зоною, раз, другий раз, потім дзвоню до друга. Він збив, все, мені вже щось не то. Дзвоню ще до одного. Він мені потім каже, що скоріш за все ваш чоловік загинув. Ніхто мене не зрозуміє. Всі там ніби жаліють, підтримують, мусиш, мусиш, але звідки тої сили набрати? Не знаю, важко. З кожним днем, ніби то вже рік часу, ніби мало бути щось легше, воно ще більше болить. Плачу тільки тоді, коли дітей нема, коли вони не бачать, коли лягають спати, бо вони не хочуть того. І ще далі надіюся, що він приїде, що він подзвонить, хоч знаю, що того не буде вже. Наш тато любив дуже своїх донечок. Він пишався, що в нього донечки. Як інші тати хочуть сина, він казав, що в нього перша мусить бути донечка, а друга що буде. Як родилася Кароліна, він був дуже щасливий, що в нього донечка, а не син. Ми ще оприділялися з ім'ям і вирішили назвати її Кароліна. Вона народилася, то казали копія, копія Іваня, копія тато. Так всі кажуть, о, то копія тато наш. Навіть Кароліна була маленька, вона все дразнилася, бо чому кажуть на неї копія тато, чому Іваньо малий? Я кажу, я Каролінка, який я Іваньо? Так час, роки йшли трошки, і кажу, ну, вже 5 років минуло, вже можна було щось за другу подумати. І так я його, ну, ми так подумали і вирішили ще другу дитину народити. Теж дізналася, що буде дівчинка. Кароліна була дуже рада, що буде дівчинка, бо вона хотіла сестричку. І Іван вже залишив зараз Польщу, він вже перестав їздити, казав, що досить. Він не бачить, як Саша росте, вже хоче бути на Україні, бачити, як доньки його дві ростуть, і допомагати мені. Ну і Каріша, як завжди, всюди з татом. Тато, тато, бо Кароліна пішла до школи, в перший клас Каріна народилася. Вже менше часу було нам на поїздки. З Кароліною більше їздили. І в Києві, і в Закарпатті їздили. І потім народилася Каріна, і казали, що є татів хвостик. Де тато, там вона.
Вона за руль сідала, з татом їздила. Кароліну не пускала, бо вона мусить перша бути я. І тато так не встигне Кароліну навчити не їздити. Ні Кароліну, ні Каріну. Кароліну навчив їздити на скутері. Тато планував з Кароліною поїхати за кордон, як Кароліна закінчить школу, поступати, щоб вона була в Польщі вчилася. Він би їй поміг там в цьому. Може, потім з часом би ми поїхали. Але сталося, як сталося. Тепер будемо якось, щоб вони про тата мали гарну пам'ять, згадку. Хоч я думаю, що Кароліна добре буде пам'ятати тата. Каріна, не знаю, може, по фотографіях, по відео. Бо то ще 4 роки було їй тільки. Але буду старатися, щоб вона пам'ятала про нього.